Три кілометри з перешкодами – спільна мета об'єднала сотні учасників благодійного забігу, що відбувся сьогодні у Києві на честь дванадцятої річниці створення бригади спеціального призначення «Азов». Участь взяли понад тисячу людей, військовослужбовці, спортсмени та всі охочі, об'єднані однією метою – допомогти фронту. Анастасія Пелешок далі про те, яку надмету намагаються досягти організатори забігу.
Недільний ранок в одному з парків Києва збираються сотні людей. За кілька хвилин тут розпочнеться благодійний забіг. Учасники долатимуть дистанцію на три кілометри з перешкодами.
Стінки, знаю, будуть, е, е, перенесення колод, е, мішків, е, балансу, балансуючі перешкоди.
Ірина за фахом бухгалтер. Сьогодні бігтиме вперше. Готувалася кілька тижнів. Каже, мотивації додає ще й доброчинна складова заходу.
У мене чоловік військовий. Е, Я розумію, що військовим наразі допомога вкрай потрібна. Це буде допомога військовим, які наразі е, є м, основним гарантом і причиною того, що ми зараз маємо змогу займатися тим, що ми любимо, маємо змогу працювати, е, да, насолоджуватися життям, але саме завдяки їм.
Забіг приурочено до дня створення дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». До участі організатори запрошували всіх охочих, незалежно від віку та рівня фізичної підготовки. А тому до старту готуються вчителі, бізнесмени, спортсмени, чинні й майбутні захисники України. Мирослав – курсант Київського інституту Національної гвардії. Для нього залученість у сьогоднішній захід – справа честі.
Наші курсанти, які завжди приймають участь в забігах, тобто благодійних, на змаганнях, і тобто ми всі бігаємо завжди разом. Це важливо, тому що ці забіги проходять в честь пам'яті героїв, а герої живуть, доки ми їх пам'ятаємо.
Організатори кажуть, навіть не очікували, що бігти захочуть аж так багато людей.
На вчора було більше тисячі, <clears throat> хто зареєструвався, і знаємо, що багато людей, хто хотіли прийти сьогодні зареєструватись в день заходу. Тобто це сто відсотків тисяча плюс.
Перед стартом проводять колективну руханку. І забіг починається. За сотнями учасників спостерігає ветеран, колишній боєць полку «Азов» за позивним «Шоколад». Він утратив на фронті верхню та нижню кінцівки. Воїн каже, вирішив прийти, щоби підтримати товаришку.
У мене подружка, виходить, вона є тиловиком Азову, і вона сьогодні вирішила пробігти цей забіг, і виходить, що я вийшов її підтримати. Так, я вважаю, що такі заходи дійсно є дуже класними, тому що вони об'єднують. Кожен день війни забирає життя, і тому зрозуміло, чим буде більша підтримка, тим буде менше, ну, продовжуватися ця війна, тим вона швидше закінчиться.
Учасники забігу на шляху долають понад десять перешкод.
І ось нарешті відомі імена перших переможців. Після нагородження і ледь перевівши дух, діляться враженнями.
Так, було дійсно нелегко, але ну, нам, певно, цей драйв, адреналін, він прям надавав сил. Прям емоції зашкалюють. Це була така дуже весела, така освіжаюча перешкода, яма з водою. Потім за нею була проволока, треба було під нею підлізти по пісочку. Ну, собственно, да, і вийшло так дуже такі <laughs> чистенькі. Складно було бігти?
Ні.
Ні.
Набагато легше, ніж там. Це типа як відпочинок
Боєць із псевдодруг Чарлі вийшов на трасу, аби вшанувати пам'ять полеглого побратима. Його позивний написав на табличці, а під час інтерв'ю не стримав емоцій.
за мого побратима, який загинув.
Позивний його Смайлик, так?
Так, ми разом виконували завдання в Серебрянському лісі.
Кожен учасник забігу, присвяченого дню створення дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», попередньо зробив благодійний внесок. Усі зібрані кошти підуть на потреби підрозділів, які зараз на фронті. А головне, наполягають організатори, для тих, хто в тилу, цей захід – можливість встановити зв'язок із тими, хто щодня долає свою дистанцію на передовій. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.